Уже за кілька годин Дональд Трамп зустрінеться з Володимиром Путіним в Алясці. Але експерти попереджають, непослідовні заяви американського президента щодо України можуть перетворити ці переговори на непередбачуваний експеримент.
Є п'ятдесятиденний термін для того, щоб з російського боку було оголошено безумовне припинення вогню. Росіяни категорично заявили, ми навіть не будемо це розглядати, після чого п'ятдесят днів скоротили до десяти днів, а потім і ці десять днів зникли, термін минув, і ніхто вже ні про що не говорить. І тепер, замість того, щоб говорити «я вимагаю тридцятиденного припинення вогню», він просто каже «давайте зустрінемося і поговоримо, просто зрозуміємо позиції одне одного». Тож навіть власні цілі Трампа щодо того, чого має досягти цей раунд, змінюються майже щодня, залежно від того, про який день ідеться. Тому це не те, що може спричинити якісь зміни, бо це лише призведе до плутанини і, як на мене, не дасть жодних позитивних результатів для жодної зі сторін.
Доброго ранку, що ви з нами.
Звичайно, радий бути тут. Дякую за запрошення.
Як ви думаєте, який настрій американський народ матиме на цій зустрічі з президентом Путіним? Що відбуватиметься в голові Трампа?
Ну да. Я думаю, що це більше стосується Трампа, ніж американського менталітету, тому що, на мою думку, є багато різних поглядів навіть у найближчому оточенні Трампа, і насправді його очікування, я думаю, все зводиться до того, що він хоче, щоб бойові дії припинилися. А як це буде зроблено, я думаю, він відкритий до різних варіантів, тому що він, безумовно, говорив багато різного, від безумовного тридцятиденного припинення вогню до, скажімо, просто обміну територіями і початку переговорів між двома сторонами. Можливо, вдасться укласти угоду, а можливо і ні. Усе зосереджено на припиненні конфлікту і, гм, мені здається, він не прив'язаний до якогось одного способу це зробити, що не обов'язково є добре.
Ні, і я, я і саме це турбує європейських союзників і, безумовно, українців. Але, здається, за останні двадцять чотири години американський президент намагався дати певні запевнення.
Так, в, в, він це зробив, і це теж дещо дивно, тому що, з одного боку, не, а, наприклад, після зустрічі європейських лідерів із Трампом і Зеленським у середу, я, е, Макрон вийшов і сказав, що е, е, президент погодився, що територіальна цілісність і гарантії безпеки – це питання, які розглядаються. Зеленський сказав щось подібне е-е у своїх заявах, коли також вийшов до преси. Але президент Трамп раніше казав, так, ми просто обміняємося якимись територіями, і нічого не говорив про жодні гарантії безпеки. Навпаки, коли він висловлювався з цього приводу, він казав, не, ніякого НАТО точно не буде, ми не будемо надавати жодних гарантій безпеки. Тож це питання залишається дуже невизначеним, тому що одна сторона, європейці та українці, та говорить одне, а Трамп говорить щось інше або взагалі не коментує це.
Тож, коли ви говорите про таку роз'єднаність і очевидну, знаєте, роботу в протилежних напрямках ще до того, як він піде на переговори з росіянами, які діють дуже злагоджено, одностайно і послідовно у своїх цілях, я не впевнений, що це дає багато оптимізму щодо того, що результат буде хорошим.
Чи може це бути частиною стратегії Дональда Трампа, яка полягає в тому, і він уже говорив про це, що коли виникає глухий кут або здається, що немає прогресу, потрібно порушити хід подій, увійти в ситуацію і бути непередбачуваним. Як ви думаєте, чи саме це він намагається зробити зараз?
Ну, дивіться, я, я, тобто багато людей приписують йому таку поведінку, і це може працювати в певних обставинах, але настає момент, коли потрібно бути абсолютно чітким, потрібно точно знати свої цілі, і не можна просто створювати хаос і розсилати суперечливі сигнали. Я маю на увазі, просто подивіться на цей останній невеликий етап. Трамп заявив, що є п'ятдесятиденний термін для безумовного припинення вогню з боку Росії. Росіяни категорично заявили, ми навіть не будемо це розглядати. І тоді п'ятдесят днів перетворилися на десять днів, а потім десять днів перетворилися на нуль днів. Термін минув, ніхто ні про що не говорить. І тепер замість того, щоб говорити «я вимагаю тридцятиденного припинення вогню», він просто каже «давайте зберемося і поговоримо, просто дізнаємося думку одне одного». Тож навіть власні цілі Трампа в тому, чого має досягти цей раунд, змінюються майже залежно від того, про який день ми говоримо. Тому це не те, що спричинить якісь потрясіння, бо це лише призведе до плутанини і, як на мене, не дасть нічого позитивного для жодної зі сторін.
Одне з того, про що повідомляла газета The Times, це те, що модель на зразок Західного берега обговорювалася Стівом Вайкофом під час його зустрічі з росіянами. Пропонувалося, що кордони України і її власні територіальні межі технічно не зміняться, але за ті райони, які вже захопила Росія, відповідатиме інша адміністрація, російська. Що ви думаєте про таку модель?
Е-е, ну, очевидно, я не маю доступу до того, що насправді обговорювалося за зачиненими дверима, коли Вайкоф зустрічався з Путіним, але е-е, я був би шокований, якби росіяни взагалі були готові розглядати щось подібне, тому що, знову ж таки, їхні вимоги дуже-дуже конкретні. І щоб, щоб увійти в ситуацію за зразком Гази, по-перше, це дуже поганий шаблон для наслідування, тому що там усе йде просто жахливо вже десятиліттями. Постійна непослідовність, відсутність кінця, ніхто не знає, який у кого статус, і насильство триває постійно. Тож це зовсім не той шаблон, до якого варто прагнути. Але з російського боку давайте спочатку подивимося на це. Вони сказали, Соким, слухайте, ми, це вже записано в нашій Конституції. Саме це вони сказали буквально в середу. Вони це повторили. А це вже наша територія, і вона не підлягає переговорам, передачі чи будь-яким іншим подібним діям. Тож думка про те, що вони дозволять цьому залишатися якоюсь розмитою річчю, яка насправді їм не належить, я думаю, вони навіть не розглядатимуть.
Тим часом з українського боку Зеленський також каже, у нашій Конституції записано, що це так, і ми не збираємося віддавати це чомусь невизначеному. Тож мені здається, що обидві сторони посилаються на свої власні конституції і заявляють, що вони не готові на такі кроки. Тож я не розумію, у чому полягала б мета і чому, знаєте, Стів Вайкоф вважав це гарною ідеєю. Знову ж таки, можливо, під час тієї розмови сталося щось таке, коли росіяни сказали, ми, ми б про це подумали. Я, я, я майже сподіваюся на це, бо інакше е, е, я не розумію, чому хтось вважає, що це спрацює, якщо обидві сторони проти.
І саме тому навколо цієї зустрічі так багато страху, адже в кімнаті будуть лише двоє чоловіків, і цілком можливо, що вони вийдуть із неї з абсолютно різними уявленнями чи різними версіями того, що сталося. На вашу думку, хто зараз перебуває у сильнішій позиції перед цією зустріччю? Це Дональд Трамп чи президент Путін?
О, це, о, це абсолютно однозначно. Це єдине місце, де немає жодної плутанини. Беззаперечно, це російська сторона, і ви бачите це прямо зараз на полі бою, тому що, попри всі значні переваги Росії в повітрі, а також у дронах, дрони майже на рівних, але точно не в артилерії, не в плануючих бомбах, не у самій повітряній силі, протиповітряній обороні, виробництві боєприпасів, військово-промисловому потенціалі. Усі ці фактори, безумовно, є перевагами Росії, але найбільше з них – це людський ресурс. Україна щомісяця зазнає більших втрат, ніж може мобілізувати нових військових. Ті, кого вдається залучити, мають відносно низьку якість підготовки. Також, за повідомленнями, щомісяця фіксується до п'ятисот дезертирств, а можливо навіть за коротший період. Але велика кількість дезертирств серйозно ускладнює ситуацію в українській армії, і зараз це вже помітно. Юліан Ротка неодноразово говорив про це за останній місяць чи близько того. Щільність українських військ занадто мала. Їх надто мало, щоб захищати надто велику територію, і природно виникають прогалини в обороні. І зараз ми бачимо на північ від Покровська, де росіяни здійснили найбільший прорив за всі два роки бойових дій, і зараз вони намагаються розширити цей плацдарм. Якщо їм вдасться прорватися далі, це може стати справжньою дуже серйозною проблемою для української сторони. Вам не вдасться це виправити, навіть якщо вони зможуть використати свій останній стратегічний резерв корпус Азов, щоб зупинити це. Ось і все. Це все, що у вас є, а динаміка лише зростатиме на боці Росії. Тож, якщо говорити про те, у кого є ресурси і хто перебуває в домінуючій позиції, то це, безумовно, Росія.
Але якщо говорити про двох людей, які заходять на цю зустріч, президента Трампа і президента Путіна, і враховуючи все, що ви щойно сказали, хто з них перебуває у сильнішій позиції?
Ну, оскільки всі фізичні переваги на боці Росії, то за визначенням перевага має бути на російському боці. Трамп може думати, що він заходить із цією силою особистості, яку багато хто йому приписує, але сила особистості не має великого значення, якщо у тебе немає реальних засобів змусити іншу сторону прийняти твою позицію.
І саме тому, я думаю, президент Трамп і його адміністрація вже подають такі сигнали. Минулої неділі віце-президент Джей Ді Ванс сказав: ми більше не будемо фінансувати це, якщо Україна та Європа хочуть продовжувати, це їхня справа. Ми просто хочемо, щоб ця війна закінчилася. Я думаю, що це був досить сильний сигнал, що президент Трамп, якщо він не отримає тут те, що йому подобається, зрештою так, він може ввести якісь санкції, але, як на мене, він уже розуміє, що на цьому етапі це не має жодного сенсу. Я думаю, що тоді існує реальний ризик, і я знаю, що це дуже турбує багатьох у Європі, що він просто може сказати: ви самі розбирайтеся. Бажаю вам удачі, ми виходимо з цієї гри. І я думаю, що саме це, ймовірно, лякає багатьох у Європі, і, на мою думку, це може бути одним із найбільш імовірних результатів.
Як ви вважаєте, це найімовірніший результат цієї зустрічі?
Я... Це майже неминуче, тому що європейська сторона, українська сторона і американська сторона разом не мають нічого, що могло б змусити Росію робити те, чого вона не хоче. Тож, коли ви говорите про переговори, все зводиться до того, у кого більше влади. Росія дійсно має можливість сказати «ні, ось що ми заберемо, або ви віддаєте це нам на переговорах, або ми заберемо це на полі бою», і зараз вони демонструють, що мають для цього всі необхідні ресурси. Тож якщо Захід у широкому сенсі не хоче погоджуватися з цим, бо їм це не подобається, то це, по суті, означає, що вони свідомо обирають, щоб їхня армія, українська армія, і далі виснажувалася. І я просто кажу вам, у якийсь момент це стане математичним розрахунком, коли десь станеться колапс, який вони не зможуть виправити, і Україна буквально може програти війну.
Я хочу нарешті запитати вас про громадську думку в Америці, тому що багато хто каже, що це важливо для Дональда Трампа. Яке сприйняття в Америці, кого ваша країна має підтримувати в цій ситуації? Росію чи Україну? Які відчуття, які настрої? Який настрій щодо цього конфлікту?
Так, загальна Е-е, симпатія однозначно на боці України. У цьому немає жодних сумнівів, але зараз, після трьох з половиною років і побачивши, що попередня адміністрація, знаєте, майже нічого не стримувала і надала все це. А тепер Трамп отримав усі ці речі, Е-е, він продовжує тримати цей потік відкритим після ситуації з Байденом. Люди кажуть, досить, цього вже забагато, це просто не спрацює, немає сенсу й далі кидати добрі гроші. Знаєте, і є багато проблем, наприклад, ми скорочуємо Medicare, Е Е, Medicaid, під загрозою соціальне забезпечення тощо. Люди втрачають гроші. Вони кажуть, гей, я не збираюся відправляти свої гроші в Україну, якщо це все одно нічого не змінить. Все більше людей доходять до цієї думки, і насправді багато прихильників Трампа голосували за нього, бо він обіцяв закінчити цю війну за один день, а тепер вони кажуть, окей, цей день вже давно минув. І вони починають нервувати і хотіли би побачити кінець цієї ситуації.
Деніел Л. Девіс, дуже дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні вранці.
Завжди радий.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі. І не забудьте поставити лайк цьому відео.